Почали розсилати повістки через Укрпошту, однак через це в чоловіків можуть виникнути великі проблеми. Справжній колапс станеться, якщо дані будуть вказані неправильно. Невже нововведення призведуть до масових штрафів та арештів? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Укрпошта, за даними ЗМІ, почала розсилку перших шести тисяч повісток, згенерованих реєстром військовозобов'язаних. Їх відправили за домашніми адресами, рекомендованими поштовими відправленнями, а самих одержувачів місцевих Т Ц К не обирали.
У вівторок, сімнадцятого вересня, вперше відбувся централізований обмін повістками в електронному вигляді. З усіх Т Ц К повістки, підписані електронними підписами їх начальників, автоматично надійшли до серверів Укрпошти.
Здавалось би, позитивні зміни. Нарешті військкоми перестануть кошмарити чоловіків, а призов стане прозорим. Натомість українці вже помітили суттєві недоліки у нововведенні. Ба більше, говорять про те, що проблеми із розсилкою повісток поштою можуть стати дійсно глобальними. Така думка вперше пролунала з уст представників у Верховній Раді. Нардеп Фріс пояснив, що занепокоєння викликають наслідки такої цифровізації, коли особа просто й гадки не матиме про наявність повістки.
Для особи це велика біда, тому що підстава відкриття виконавчого провадження, арештів рахунків, арештів нерухомості, е, привід і так далі, тому подібне. Тобто можуть виникнути величезний колапс в самій системі, коли пошта не буде справлятися з подібними е, доставкою подібних е, повісток, коли доставка подібних повісток або їх недоставка буде невідповідним чином оформлена, про що особа навіть і знати не буде, але одночасно з цим в неї виникнуть відповідні зобов'язання перед державою. І я очікую, що тут може статися величезна-величезна проблема для цілого суспільства.
Зокрема, повістка вважається врученою у разі отримання чи навіть відмови від поштового відправлення, відсутності особи за адресою місця проживання, відсутності людини за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила Т Ц К іншої адреси місця проживання. Також сумніви викликають і, власне, терміни явки до Т Ц К.
Ви повинні з'явитися в Т Ц К не раніше чотирнадцяти днів. Тобто фактично в особи є чотирнадцять днів з моменту, коли повістка була відправлена, і до моменту, коли ви повинні з'явитися. Це е, правильна норма. Чому? Тому що зараз є ситуації, коли вам повістку виписують на вже.
Угу.
Да? Тобто до вас підійшли, кажуть, і вже ви повинні бути в Т Ц К. Відповідно до постанови, у вас є чотирнадцять днів. З моменту, коли повістка підписана, і до моменту, коли ви фактично її отримали, у вас повинен бути оцей розрив чотирнадцять днів для того, щоб не було конфліктів, щоб не було інцидентів, коли людина не встигла попередити рідних, близьких, її просто забрали і все. От оці чотирнадцять днів у вас є, але дуже важливо пам'ятати, що ці чотирнадцять днів вираховуються відповідно до постанови не з моменту отримання повістки, а з моменту її е, фактично відправки, підписання. Тому е, тут потрібно громадянам України бути уважними, дивитися, коли саме фактично підписана повістка, і пам'ятати про ці чотирнадцять днів.
Однак тепер же хід мобілізації напряму залежатиме від Укрпошти, точніше від якості виконання їхніми співробітниками своєї роботи.
Дуже часто бувають випадки, коли Укрпошта не повідомляє про наявність рекомендованого листа. Знову ж таки, у мене в практиці були випадки, коли листоноша писав, що адресат відмовляється отримати лист, адресат цей час взагалі перебуває за кордоном. Ну, знову ж таки, ніхто не застрахований від того, що вам в скриньку поштову не кинуть листочок, що вам треба забрати лист на Укрпошті, ви його не побачите, або вам цей листочок кинуть набагато пізніше, вже після того, як лист повернеться в Т Ц К та С П.
А тепер детальніше про саму повістку. Це документ про виклик до певного офіційного органу. Повістка формується двома способами. Традиційно, тобто коли представники Т Ц К вручну заповнюють паперовий бланк, та онлайн, тобто через реєстр «Оберіг». Як відбуватиметься так званий дистанційний виклик на службу? Керівник районного Т Ц К або його відділку накладає на повістку кваліфікований електронний підпис або особисто підписує повістку та скріплює гербовою печаткою. Реєстраційний номер документу фіксується в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. За словами речника Полтавського Т Ц К, повістка поштою передбачена всім військовозобов'язаним громадянам, незалежно від того, оновлювали вони дані чи ні.
Громадянам, які оновили дані, вона надсилається на адресу, яку вони вказали під час оновлення даних. Громадянам, які не оновили свої дані, вона надсилається на адресу реєстрації. Інформація про адресу, за якою людина зареєстрована, є в базі даних «Оберіг». Вона підтягується туди з різних реєстрів.
Перевірити чинність повісток, сформованих за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів та вручених через Укрпошту, можна шляхом зчитування ку ар-коду за допомогою смартфона із застосунком «Резерв плюс». Нагадаємо, що вручати паперову повістку можуть представники Т Ц К лише в межах адміністративних територій, на які поширюються повноваження органу. Також повноваження мають і представники відповідного підрозділу розвідувальних органів, Центрального управління або регіональних органів ес бе у, але лише стосовно резервістів та військовозобов'язаних, які перебувають в зазначених органах на військовому обліку. Раніше член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Веніславський заявив, що є принципова різниця між військовозобов'язаними, які з'явилися до Т Ц К за повісткою, і тими, хто прийшли туди добровільно. Українці, що укладуть контракт за власним бажанням, матимуть певні привілеї.
Якщо людина отримує повістку, вона є мобілізованою. Якщо людина прийшла без повістки, вона має право укласти контракт на зарахування на військову службу. Це буде не мобілізована, а людина, яка добровільно вступила на військову службу за контрактом. Вона має право укласти контракт на рік.
За словами нардепа, після закінчення контракту на зазначений термін службу у війську можна не продовжувати. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Т Ц К пересіли на цивільні авто і продовжують кошмарити українців. У Кривому Розі розлючений військком почав кричати на перехожих, що стали на захист незаконно мобілізованого чоловіка. Що так розлютило працівника Т Ц К? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище.
Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Тим часом українці побоюються не лише повісток через Укрпошту, а й камер відеонагляду, які можуть з'явитися у публічних місцях і будуть розшукувати ухилянтів. Адвокат Дмитро Франчук наголосив, що страх людей може бути цілком виправданим.
Якщо система буде достатньо ефективною, тоді ідентифікувати людей на вулиці дійсно буде простіше. Однак це порушує додаткові етичні питання щодо використання технологій для цілеспрямованого переслідування певної категорії громадян.
Зокрема, можна буде відслідковувати дані про автомобіль у власності так званих ухилянтів. Їх можуть обмежити у праві керування авто. Однак до примусової мобілізації з використанням камер можуть додатися ще й інші проблеми. Усе частіше із затриманими чоловіками зникає зв'язок. Нерідко військові відбирають у них телефони. Є ж випадки, за яких чоловіки просто не можуть нікому додзвонитися. За словами нардепа Євтушка, це свідчить про те, що машини Т Ц К оснащені радіоелектронними засобами для блокування мобільного зв'язку.
Є для мене звернення, а що в машині вбудованій, на якій пересувається Т Ц К, вмонтовані системи, які блокують мобільний сигнал.
За словами нардепа, фактично відгороджуючи мобілізованого від спілкування із рідними, працівники Т Ц К у такий спосіб можуть ефективніше натиснути на чоловіка і швидше його оформити у військо.
Зупиняють, вмикають яких засоби радіоелектронної боротьби, щоб людина не змогла нікуди позвонити. Силоміць затискають і затягують в автобусик чи в бусик і везуть в Т Ц К, і через дві-три години людина вже проходить В Л К і вранці вже перебуває на полігоні.
Невже повістки Укрпоштою тільки збільшать кількість проблем із мобілізацією? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій.